Слава Україні! От і готова моя відьмочка. Показую вам результат кінцевий. Тут у нас поблискує ось ця капелюшок, як ви пам'ятаєте, коли я вишивала, я розказувала, тут бленд зі звичайного муліне такого фіолетового кольору і металіку. От, на жаль, при такому денному освітленні геть не видно, що воно там є, той металік, він взагалі не блищить. От, а при штучному освітленні трошечки-трошечки поблискує. Тобто, в принципі, ну таке. Не знаю, чи варто було його взагалі там робити, тому що такого ефекту прям чарівного воно не дає. Але, тим не менш, як було по ключу, я так і зробила. От, ось ці гудзики, це окремо я купувала, це гудзики Stony Creek. Коли пришивала, вони ось тут крилишки, крильця, отут по боках вони пришиваються, ну, як гудзик, з двома дирдочками, просто вам зараз не видно тут, і у цього так само. Ну, поки я пришивала, у мене у цього відлетіла ось ця частинка, і у цього теж. То я потім, коли вже пришила, приклеїла, не знаю, начебто тримається. Але треба бути обережними з цими гудзиками стонікраковськими, вони дуже такі тендітні, ніжні і ламаються, і, в общем, треба бути якось обережним. А тканина тут, звісно, я не знаю, що це за тканину тоді брали. Це 10 десь років лежав у мене цей набір. Тканина дуже дубова, і навіть я коли вчора прала, 5 разів я десь мочила з милом у воді і, ну, сподівалася, що якось вона пом'якшиться, але, ну, трошечки вона стала м'якшою, а так можна поставити цю картину, просто не оформлюючи, і вона буде стояти. І не можу її розгладити. Я вже і відпарювала, і що я тільки не робила, вона не розгладжується. Але я все ж таки сподіваюся, коли будуть оформлювати, що трошки її натягнуть і буде нормально, не знаю. Ну, коротше, як є, так і є. Ось така вона Вийшла. Таке, знаєте, дитячий сюжет. Помічнику дуже сподобалось, сказав: ой, яка вона гарнюща мама, така гарна, гарна, пригарна. Значить, нагадую, отут котик зверху, так? Це його хвостик, це не хмарка. Я, ну, на початку, як ви пам'ятаєте, думала, що це, ну, думала, що це таке. А це ось котик, він наче так охопив капелюх, так, і оце його хвостик. І на хвостику ще тиква, гарбуз. От. Ну, така прикольна робота, така відпочивалочка. В порівнянні з Дімом це взагалі. Тут дуже такі великі поля зашиваються одним кольором. Ну, для мене трошки нуднувата вона. Отут от ще була якась колупатня, там щось таке було ще цікаве, так? А отут внизу вже, ну, якось нудно, або вона мені набридла, я не знаю. Мені вже наприкінці лишалося оцей мітлу зробити, і так я вже думала відкласти, потім думаю, ну куди ж відкласти, якщо десь 2 дні можна вже її закінчити і забути про неї. Але, ну, все ж таки примусила себе закінчити і тепер маю ось таку відьмочку. Я не прихильник хеллоуінських різних штук, різних сюжетів. От, але, ну, це вона мені сподобалась, тому що така вона не відьма-відьма, так, яка там з таким носом страшним, взагалі страшна, така мила, маленька відьмочка добра. І нехай буде. У всіх є щось хеллоуінське, значить і у мене повинно бути, правильно? Правильно. От, і що я хочу сказати? Лишилися у мене залишки, там всі взірці, ну, ниточки деяких вистачить ще на один відшив. От, наприклад, металіку вистачить тут на один ще відшив. Ось, принаймні, це ниточки DMC, можна буде підобрати щось зі своїх запасів. І лишилася схема кольорова з бекстічем. Вона читаема, я тут нічого не чуркала, вона трошки пожмакана, але можна зробити з неї копію, буде все добре. Просто тут така доволі товстий папір і теж воно мнеться. Тут все таке цупке, і що канва, що папір. Хто хоче, я можу просто подарувати ці залишки. Якщо хтось, ну, з тих, хто хоче, перший, хто мені напише під цим відео, я відправлю. Єдине, що за ваш рахунок. Напишіть мені під відео і напишіть мені десь в особисті повідомлення, де ви у мене є, свою адресу, я вам відправлю. От. Якщо ніхто не захоче, тоді просто я ниточки розберу, а схему викину і все. І на цьому все. От.
От так, от такі справи. Особливого такого, що розказувати по цій роботі, немає. Наступне, що я буду починати, я ще не визначилася. Але я вам вже показувала, десь декілька процесів у мене підготовлених лежить. Наразі у мене такий настрій, що не знаю, що я хочу в цьому житті. В плані вишивання я маю на увазі. Що я хочу в житті, це тільки перемоги України. І найскорішої, тому що вже це підзадовбало все, цей стан і це все. От, а в плані вишивки у мене зараз взагалі такий застой в голові і в душі, і кругом, що, в принципі, мені однаково, що вишивати, мені зараз взагалі сам процес. Тому я зараз хочу зануритися в свої, ну, початі роботи. Я не пам'ятаю, що у мене крім бджолиного семплеру початого, але бджолиний семплер я поки що не хочу, бо там нудно, там чорна ця нитка і нудно. Але не знаю, може і його візьму і да закінчу, бо він маленький і то це тиняється. От, коротше кажучи, у мене зараз плани подивитися, що у мене з розпочатих. Може, захочеться щось з того вишивати. <clears throat> Якщо ні, то щось нове візьму. Не знаю. В общем, не знаю, що буду робити. Оце такий стан у мене зараз. І з покупками теж саме. Щось хочеться, а що ніхто не знає. Хочеться чимось себе побалувати таким, щоб, знаєте, ну, дійсно, хоча б на якусь мить розрадило. Але не бачу нічого поки що такого, щоб так туркнула і все. Не знаю. Не знаю. Отак, бачите, дівчата і хлоп'ята, який стан. Я сподіваюся, що воно пройде. Але коли, теж питання. Ну, що вам ще можу сказати? Деякі дівчата пишуть мені, у мене 2 тижні не знімалися відео. То дівчата пишуть: "Наталка, де відео, де відео?" Не можу я. У мене я починаю знімати, вже 5 разів намагалася знімати, знімаю, щось кажу, потім у мене стає ком в горлі, і я не знаю, що казати. Якщо вам подобаються мої <laughs> муму і мовчання, то вже нам треба якось разом жити. Значить, це така вже любов, любов, що кошмар. <laughs> То треба, значить, разом вже жити. От, то я вже вчора так хожу, думаю, ну невже так прямо от, подобаюся деяким дівчатам, що прямо от, кажуть, що будь-що, аби тільки слухати вас. <laughs> Чи це до всіх блогерів таке ставлення, аби щось там нявкало і все. Не знаю. Але я дуже вдячна своїм всім глядачам, що мене дивитесь, підтримуєте. Це дійсно надихає, це дійсно дає якісь сили, коли, знаєте, почитаєш такі ваші відгуки.
То трошки вже, ну, якось надихаєшся на якісь нові дії, нові допомогу нову для ЗСУ там і все інше. Тому дякую вам, що ви зі мною, що підтримуєте мене. Я сподіваюся, мої відео теж вас підтримують. Я намагаюся завжди так, знаєте, позитив якийсь нести. Хоча в кожному відео нагадую про те, що у нас в Україні неспокійно, так скажемо, у нас війна йде, і з ким вона, з руснею. От. І треба підтримувати наших ЗСУ, обов'язково не забувати про це. Але все одно, я думаю, що це вам настрій не портить. Тому що от я, наприклад, не розумію наших блогерів, які зовсім мовчать, зовсім. Ні в одному відео нічого. Або одне відео на початку повномасштабного зняли зі своєї позиції, все. А весь інший час роблять вигляд, що це їх не стосується і все в порядку. Це неправильно, тому що у вас у всіх є своя аудиторія, і не тільки в Україні, а й у Європі. І треба там теж людям нагадувати, треба користуватися нагодою, і щоб ніхто не забував про те, що у нас підтримували, тому що якщо про нас забудуть, то теж буде не дуже добре. Тому робити вигляд, що, ну, вишивка це, як то кажуть, вне політики, то це неправильно, війна це не політика. От, це наше сьогодення, на жаль, тому треба про це казати, треба підтримувати. Особливо, коли я бачу відео з покупками, так, показують покупки, багато покупок, все, і ні слова про те, скільки було задоначено на ЗСУ. От мені, наприклад, цікаво, який відсоток ви зі своїх ну, покупок надсилаєте на ЗСУ, чи допомагаєте ви їм взагалі? Можливо, ви їм і допомагаєте, але ж цього не видно і не чутно. Тому я вважаю, що треба хоч якось казати про це. Ну, це моє таке бачення, мої думки. Ось, і тому мені не дуже приємно дивитися деяких наших блогерів. От, якесь, знаєте, з приводу декого якесь прям розчарування. Тому що я думала, що, в принципі, людина нормальна, а виявляється, ну, от, ну, я не знаю, як так можна робити вигляд, що нічого не трапилось. І от мій канал — це про щось таке прекрасне, класне, спокійне і таке прям сонячне. Мій канал теж про таке, теж про прекрасне, хороше, сонячне, позитивне, все, але тим не менш, більш за все, буде сонячно і позитивно, коли буде наша перемога. Я це розумію, тому постійно нагадую усім, що Так що, ладно, дівчата, давайте, бо я вже тут наговорила, наговорила, чого такого, можливо, чогось і зайвого. Все, відьмочка у мене є. Який наступний процес, слідкуйте за моїми відео. Я сподіваюся, що на днях я щось придумаю і зніму старт і підготовку. Якщо є якісь питання по цій роботі або взагалі, будь ласка, пишіть, буду відповідати. Слава Україні! Слава нашим ЗСУ! Підтримуємо їх. Бережіть себе обов'язково. Дякую, що зі мною. Ставте, будь ласка, вподобайку відео обов'язково і підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Па-па!